Вітаємо нашу колегу Романенко Галину Іллівну з ювілеєм! одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року сорок років, як вона працює в нашому дитячому садочку. Виховала вона багато поколінь. Її кредо – любити дітей та віддавати тепло своєї душі. Вихованці стали психологами, педагогами, айтишниками, лікарями, юристами. Дякуємо вам за добре серце та любов до дітей. Бажаємо вам здоров'я, натхнення та мирного неба. Доброго ранку, Галина Іллівна.
Доброго ранку!
Мені дуже цікаво дізнатися про вашу професію. У мене є до вас декілька запитань. Як ви обрали свою професію?
Це ще з дитинства. Я любила гратися ляльками. Грала з ними в школу, в дитячий садок, розповідала їм вірші, читала казки, малювала. Тоді було престижно бути вихователем чи вчителем.
В якому році ви почали працювати в дитячому садочку?
В дитячий садочок я прийшла одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Одна вихователька казала, ти більше п'ятнадцяти років не витримаєш. Але ось сорок років я працюю в цьому закладі. І я вам скажу більше, я працюю в одній і тій же моїй улюбленій шостій групі.
Скільки поколінь ви випустили?
Зараз згадаю, я випустила тринадцять поколінь. Мої вихованці мають різні професії. Була дівчинка Наталя, вона ще дитиною, років п'ять їй було, казала, я буду лікарем. І її дитяча мрія здійснилася. Яна Танчак, вона працює на телеканалі один плюс один кореспондентом. До нас прийшла методист Тетяна Вікторовна. Я їй кажу, Таня, була дитиною, я вчила тебе, а тепер ти будеш вчити мене.
Це неймовірно. А які емоції ви переживаєте кожного разу, коли випускаєте своїх дітей з садочка до школи?
Коли до тебе приходять маленькі діти трьох-чотирьох років, нічого не вміють. Потім вони підростають, багато чому навчаються, і їм треба йти до школи. То, звичайно, від тебе відривається шматочок серця.
На жаль, зараз ми не можемо працювати з дітьми. Звичайно, ми спілкуємося з дітьми, з батьками через соціальні мережі. Це дуже сумно, але ми чекаємо нашу перемогу і чекаємо наших дітей, щоб в дитячому садку був чути дитячий гамір.
Галина Іллівна, мені було дуже цікаво з вами поспілкуватися, дізнатися багато про вас та вашу професію. Я хочу побажати вам здоров'я, дочекатися скорішої перемоги і щоб діти повернулися до дитячого садочку. Дякую вам!
Галина Іллінічна, вітаю вас з Канади. Це Катя Зотова. Сподіваюся, ви мене впізнали. Вже вісім років я тут з родиною, все добре, працюємо, вчимося. Я не дуже пам'ятаю наше життя в садочку, але гарно пам'ятаю наші зустрічі випадкові, коли ви завжди з посмішкою цікавились нашим дорослим життям. І я дуже дякую вам за це і сподіваюся, що у вас все добре.
Люба Галино Іллінічна, вітаємо вас з річницею вашої праці. Дякуємо вам за вашу, за ваш труд, за те, що ви займалися з нашими дітками, що ви давали їм багато знань. Всього вам найкращого, миру над головою, а саме найголовніше – здоров'я.
Мені подобалось з вами вчитися в садочку. Дякую за.
Галина Іллінівна, вітаю вас зі святом. Ви були для нас як мама, добра, ніжна, чарівна. Спасибі вам за працю, за добрі слова, за витерті носики, за казки та прогулянки, заняття та розминки. Дякую вам.
Шановна Галина Іллівна, вітаю вас з річницею. Щиро дякую за позитивний вплив на мою дитину. Відвідувати вашу групу було найкращим досвідом. Завжди зігрівало моє серце, коли бачила поробки та малюнки, які моя дитина приносила з садочку. Ви навчали дітей уявляти, бути допитливими, досліджувати та намагатися вирішувати проблеми самостійно. Було очевидно, скільки думок і зусиль ви докладали до планування діяльності діток. І я дуже вдячна за вашу відданість розвитку молодих талантів. Дякую за те, що ви є найкращою вихователькою для моєї дитини.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.